Римлян, перший розділ з 21 вершка. Так як, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога і не дякували, а зникчемнили в своїх мудрствуваннях і запоморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, стали нерозумними. Замість того, щоб поклонятися вічно живущому Богові, вони з дерева і каменя зробили собі ідолів на подобу птахів, тварин, гадюк і кволого чоловіка, та й поклоняюсь їм. Тому й віддав їх Бог в похотях їхніх сердець нечистоти, щоб вони самі опоганювали тіла свої. Вони замінили правду Божу неправдою і віддавали честь і служили сотворінню більше, як Творцеві, який є благословення навіки. Амінь. Через це Бог залишив їх в похотях їхніх, бо їхні жінки замінили природні стосунки на противоприродні. Так само і чоловіки, залишивши природні стосунки з жінками, розпалувались своєю похоті один на одного, і чоловіки з чоловіками чинили сором, і приймали за це відплату, відповідну їхньому блудові. А тому, що вони не вважали за потрібне визнавати Бога, Бог залишив їх за розпусним розумом чинити непристойне. Амінь.